Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні 4 червня, Троїця. Вітаю всіх зі святом. А в нас вже більше 40 днів немає дощу. Дощ нас оминув, але не оминув нас мороз. Сьогодні ось така картина. Померзли помідори, стоять повністю чорні. Хоча у прогнозах погоди ніде ми не бачили, що буде у нас мороз. Навіть на натяк про те, що буде мороз чи приморозок, ми не бачили. Хоча було дуже холодно з вечора. Перець теж змерз. Ось, бачите, які сидять перці. А далі перець сидить здоровий, не примерзший. Ось. І що цікаво, що перець ось тут кущики змерзли, а далі поряд кущик не змерз. Чи воно йшло полосою, це приморозок цей йшов, чи ми не можемо навіть зрозуміти, як воно було. Дві перчини, два стебла поряд. Одне стебло здорове, не примерзло, а друге змерзло. На іншій грядці сидять помідори. Один помідор, ну а тут ціла полоса мерзлого перцю. Ось весь померз, повністю змерз перець. Хоча, знову ж кажу, що нічого не відвіщало морозу чи приморозку. Було холодно, але напередодні вечір був холодний, дощу чекали, його не було, хоча в багатьох регіонах вчора і позавчора пройшов дощ. У нас нічого такого не було. Дуже жалко за оці помідори. Це сорт Солеросо, Інкас, Асвон. Гарні сорти, це не сорти, а це гібриди. І ось подивіться, які вони стоять. Зовсім, зовсім. Уже квітнули скоро, вже повикидали квіту деяких, але все одно. І навіть ось під кущем смородини, і все одно примерзши, серединка змерзла. Ну, помідори то таке, жалко, звичайно, помідорів. Ось теж в мене грядочка невеличка, теж померзли, але померзла картопля. Вона повністю, деякі кущі взагалі змерзли. Ось мерзла стоїть. Тут трошки примерзла. Далі ось рядок до середини повністю змерзла картопля. Ну, звичайно, вона відійде. Таке вже було колись, але все одно урожаю вже годі чекати гарного. Буде картопля, але вона буде невеликою. Дуже жаль, звичайно, тому що садили ми картоплю в цьому році небагато і розраховували отримати гарний урожай. Але, на жаль, вже гарного урожаю тут ми не отримаємо, тому що десь відсотків 40 35-40 картоплі примерзшої стоїть. І що цікаво, що поряд кущик здоровий, а далі два примерзлих. І дуже-дуже багато в рядку такого ми бачимо. Ось, друзі, така біда сьогодні прийшла до нас. Але, мабуть, треба це все витримати, знайти сили і витримати, ще раз все це пережити, тому що дуже багато праці докладається рук, фізичної праці для того, щоб виростити розсаду, посадити. Картоплю так само вже планували з неділі її сполоти та обгортати, тому що вона вже досить така чималенька. Але що ж зробиш? Нічого не зробиш. Таке життя, мабуть.